На те, як нас сприймають, на наш вік, впливає багато пунктиків, багато ознак. Сьогодні поговоримо про п'ять основних вікових ознак. Були проведені дослідження на цю тему, що саме впливає на те, як нас сприймають оточуючі, який вік вони вам дають. Чому я сьогодні заговорила про це? Тому що достатньо часто на консультації ви мені задаєте питання, точніше, я вам задаю питання, скільки вам років. Я цікавлюсь цією темою не для того, щоб прокритикувати, тому що мені потрібно, як косметологу, знати, який цикл регенерації клітини шкіри і так надалі. Але жінки кокетливо достатньо часто запитуються, а скільки ви мені дали. Тож давайте розбиратися, що саме впливає на те, на який вік нас сприймають. Це не моя думка, це дослідження. І перший пунктик, по якому нам означають, скільки нам віку, це плавність і швидкість рухів. Тобто, якщо людина юна, то її рухи плавніші, більш швидкіші, з віком ми уповільнюємося, в нас суглоби вже трошки не так працюють, тож, якщо ми рухаємося швидше, якщо наші рухи плавні, нам дають менше віку. Від себе хочу туди додати осанку обов'язково, тому що коли людина юна, іноді бувають гарбаті і дорослі люди, але коли людина е, має гарну осанку, навіть якщо мужчині п'ятдесят-шістдесят років, погодьтесь, він виглядає завжди молодше за своїх однолітків. Друге – це сучасний одяг. Тобто, ну, плюс-мінус, треба все-таки слідкувати за трендами. Якщо у вас навіть немає часу там про відслідковувати блогерів, інстаграмів, в... просто хоча б дивіться, як оформлені вітрини а, магазинів, мережевих магазинів. Повірте, Massimo Dutti, Bershka, Zara, Stradivarius, неважливо. Там є люди, які вбирають вітрини, і вони цим зацікавлені, в, щоб якнайсучасніше це зробити. Тому якщо йдете повечеряти з родиною, наприклад, форум або там в Кінг-Крос, просто проходячи повз, подивіться, який носик у взуття, які, яка форма у підборів. Ну, просто аналізуйте потрошечку і міняйте свій гардероб в сторону більш юних. І третє, це на те, що ми можемо повпливати. Третя ознака – це рухливість обличчя, рухливість нашої міміки. Іноді Міміка буває, скажімо так, стриманою, це від характеру, і чим старше стає людина, тим значно стриманіша у нього міміка. І, а іноді міміка буває заблокована. Це, до речі, про полюблятельниць, <laughs> ой, яке слово, про тих дівчат, які надають перевагу ботоксу. Будьте, будь ласка, уважні, тому що в неповні тридцять можна виглядати на доглянуті сорок, тому що рухливе обличчя завжди нам здається молодшим, а заблокована міміка додає віку. Якщо ж ви не хочете, щоб у вас були зморшки, ви розслабляти свою міміку можете масажами, медитаціями і кремами з міорелаксантами. Вони трошечки уповільнюють міміку, розглажують зморшки, але все одно о, у вас вони не такі глибокі, але міміка не заторможена. Четверта ознака, по якій сприймають наш вік, це розпахнутість очей, тому що дітям притаманно дивуватися. Знаєте, як наші діти, о, кулька, о, квітка, о, там, ну, тобто, розумієте, так, чим старше ми стаємо, в нас укорочується кругова мишця довкола ока, очі трошечки западають, і тож широко розпахнуті очі – це теж ознака юності. Тут на допомогу нам приходить правильний макіяж очей і також розслаблюючий масаж довкола очей. Це такий важливий пунктик, який ми маємо знати, тому що дійсно розпахнуті очі завжди притаманні юним дівчатам. Тому правильна брова, правильний макіяж очей, каял на слизову, світленькі тінюшки, промальовані вії, вони завжди-завжди зроблять нас молодшими. Ну і від себе хочу додати, власне, свою думку. П'ята ознака повністю співпадає з моєю думкою. П'ята ознака в цьому дослідженні вікової шкіри – це рівномірні шкіри. Чим рівномірніша шкіра, тим молодше виглядає жінка. Тобто відсутність пігментних плям і відсутність почервонінь. Тож бережемося від сонечка, гарний тональний крем нам в поміч. Особисто я люблю ще рожеві юні такі рум'янка. І слідкуємо за рівномірністю шкіри. Тонуємося, захищаємося від сонечка. Тому що лише після всіх цих ознак, після, після всіх цих ознак ідуть зморшки, об'ємні характеристики, навіть зайва вага йде після всіх цих ознак, розумієте? Тому, як не дивно, це так. Достатньо часто е, жінка доглянута, а на голові зачіска, як в бібліотекаря зі школи, і вона просто справляє враження досить дорослої жінки. І не забувайте про те, що якщо ми посміхаємося, ми завжди виглядаємо молодше.